Матеріал залучали до уваги. Інша причина, чому деякі записи були здійснені не на самій слобожанській території, а, скажімо так, в пограничних районах, це те, що у процесі роботи нам довелося трішки добирати матеріал. Те, що ми, те, що ми на самому початку нарізали і відібрали, його трошечки не вистачало, і тому ми були змушені брати деякі суміжні території близькі. Треба сказати, що навіть лишилися, лишився ще й запас, але дещо було взяте. І, е, власне, якщо ми би наклали карту, яка, яка пропонується на сайті, якби ми там позначили всі населені пункти, де вівся запис, і нашу карту, вони би не співпадали, тому що в нас репертуар, а в харків'ян це є місце запису. Е, звичайно, ми часом погоджувалися з харків'янами, що часом неможливо точно сказати, звідки саме, який це саме є репертуар. Тому що переселенці бували, які переїхали в сімнадцять-вісімнадцять років, які жили на тому Донбасі по сорок, по п'ятдесят років. І будь мудрий здогадатися, чи вона пам'ятає свою місцеву традицію, чи вона співає вже по, по, ну, там, де вона народилася, чи вона співає по місцевому. Особливо, коли йдеться про звичайні необрядові пісні, дуже тяжко. Тому такі походження часом таких пісень було дуже тяжко визначити, і це є доволі умовно. На що ми орієнтувалися? Ну, звичайно, якщо стилістика відрізнялася, то зразу харків'яни казали: о, ні, та то наше, все нормально, це вже ніяка не Західна Україна, це вже слобожанська традиція, ми це чуємо. Крім того, давали підсказку наявність або відсутність певних жанрів. Наприклад, пані Галина протестувала, коли почула якісь галицькі гаївки, записані на Полтавщині. І хай там в зошиті студентському сто разів написано, що це жінка родом з Полтавщини, вона нікуди не переїжджала, пісні вивчила під свої, своєї мами. Ну, ми чуємо, що явно якась львівська традиція. Ну і це, власне, також ще один, ще один із вид труднощів – дуже довіряти студентському матеріалу, бо студенти, вони не завжди чесні, так, натрапляли в процесі роботи. Я особисто виявила дві фальшивки, причому дуже майстерно зроблені, настільки майстерно, що просто якби не якісь такі деякі проколи з боку так званої інформантки, то ми би завели на сайт там двадцять чотири забавлянки, які співали від Олени Теліги там до ще когось.
Прекрасно. Можна
Просто взяли книжку і наспівали це все. Ну, але, слава Богу, в процесі нашої, це також була частина нашої роботи, знайти оці можливі фальшивки і їх відкинути. Крім того, допомагала, звичайно, інформація студентів, тому що студенти в процесі опитування вони казали: а заспівайте, ну, так, як у вас колись співали там, де ви там звідкись народилися. Так що, так що це стосовно територіального відбору. Тепер трошечки статистику. Я от зробила таку табличку, в принципі, все є на слайді.
Але щоб ви так по ньому, ну, сильно не бігали, що так зразу кидається в очі? Що якраз серце Слобожанщини, Харківська область, вона так одиноко стоїть внизу, і з Харківської області ми завели всього-навсього двадцять п'ять творів. Я навіть відсотки не писала, тому що це навіть не один відсоток. Тому що понад тисячу було заведено записів, а двадцять п'ять проти тисячі, ну, може, порахуйте самі, бо я вже не могла порахувати. Отож, левова частка записів, як ви бачите, походить з Донецької області, причому із е, Бахмутського, правильно, Бахмутський, там, Бахмутського та Краматорського районів. Тобто вони разом налічують триста шістдесят вісім творів. Я прошу не сильно довіряти оцим буквально цифрам до одиниць, тому що в нашій, коли ми вже зробили цю базу даних, дещо було вилучено, дещо там додалося, і, можливо, там плюс-мінус якихось там десять-двадцять пісень я можу зробити похибку. Але в цілому це є дані точні. Власне, на другому місці за охопленням є Полтавська область, майже двісті п'ятдесят творів. І десь посередині знаходяться Луганська і Сумська області. Луганська ось, ось Луганська і внизу Сумська. Так, стосовно жанрової картини, ну тут же, е, що треба сказати? Це ви бачите сторінки із зошитів з фольклорної практики. Що вплинуло на жанрову картину конкретно оцих відібраних творів? Тому що ми зараз не говоримо про всю колекцію Степана Мишанича, узагальнено розказала Лариса Валентинівна, а я говорю тільки про ті тисячу з невеликим гаком одиниць, які були відібрані для проєкту. Е, ну, значить, що вплинуло на то, які саме жанри пісень були записані? По-перше, місце походження. Тому що якщо студенти записували фольклор в місцях, де більш розвинута традиційна народна музична культура, наприклад, та ж сама Полтавщина, там було більше обрядового матеріалу. Коли вони писали Донеччину, ну, то там більше вже було новітніх творів, так званих звичайних пісень, необрядових. На друге, на що вплинуло, це добросовісність студентів-збирачів, від чого залежала якість проведеної роботи. По їхніх конспектах ми бачимо, що вони проходили добру підготовку. І в нас є як сеанси з низкою популярних пісень, від там таких, ну, най-най-найпопулярніших до таких гарних стенограм. От ви можете бачити якраз приклади гарних студентських записів, де є, де є автентичні твори, де є, наприклад, там весілля або опитується, ну, маланка. Це все також пішло до нас на сайт. Ну і, власне, третій фактор – це були ми, наша львівська команда, яка відбирала, ми намагалися в першу чергу брати традиційний репертуар, обрядовий, і, на, і обирали насамперед автентику. Але ми з самого початку вирішили таке, це, власне, не була, ну, не так моя ідея, як якась така ідеологія Юрія Петровича, Який казав, що якщо в нас з деяких населених пунктів, які входять в обрану територію, є такі більш твори новіші, популярні, але в нас більш нічого звідти немає, ну то ми їх мусимо взяти, тому що це показує, що там є українська культура, що там ці пісні виконують. Тому ми такі твори також не відкидали. Стосовно жанрової картини, то сайт має свою жанрову класифікацію. Це я виписала всі жанрові, перелік жанрів, які пропонує сайт. Посередині виглядає, власне, розкривається список, де є всі ці жанри, а зліва і справа я їх всіх виписала. І, як ви можете побачити, тут є не тільки етнографічна приналежність творів, але й тематична, тобто про що співають, про що співаються в тій чи іншій пісні. Ну, ми в Львівській етномузикологічній школі ми не враховуємо, в принципі, текст пісні, оскільки він жодним чином не впливає на музику, якою ми переважно займаємося. І крім того, ми в себе, коли ми говоримо про жанри, враховуємо і культурний аспект, тобто чи то є питома народна творчість, чи напливова, яка наплила або з іншої культури писемної, або з іншої, іншої культури, як там польської, білоруської і так далі. Тому, власне, свою таку жанрову невеличку статистику я робила за нашими жанрами, і виглядає вона ось так. А, до речі, для е, свого слайду я використала дві сторіночки студентських зошитів. Це так студенти красиво розмальовували свої контрольні роботи, в такому вигляді їх здавали з квіточками. Отож, майже чверть всіх творів припадає на розповіді. На сайті, власне, для них також існує дуже розгалужена система рубрик і підрубрик. Найбільше розповідей стосувалося весільного обряду. І загалом, якщо взяти разом і розповіді, і весільні пісні, це майже четверть всього завантаженого це в нас весілля. Ну, що доволі не дивно, тому що весільний обряд, слава Богу, зберігається чи не найдовше, тому що, ну, тому що хто має справу з фольклором, знає, що це воно так і є. З-поміж інших розповідей, це розповіді про календарні свята, зимові, весняні, літні, словесний фольклор, побутові оповідки, але я на тому зупинятися сильно не буду, тому що, як я вже казала, ми словесною частиною не дуже займаємося. З-поміж пісень ми бачимо, що добра, добре більше половини, понад шістсот творів, це є так звані необрядові пісні, ми на них кажемо, за нашою термінологією, звичайні пісні. І от з тих шістсот з копійками творів тільки близько сотні, плюс-мінус, новітніх творів, тобто авторські, літературного походження, популярні народні романси, церковні твори.
На жаль, я була вражена, <laughs> що дуже скромно представлений календар народний, тобто календарно-обрядовий жанровий цикл. Ми маємо всього двадцять п'ять зимових творів. Правда, з-поміж них колядки, щедрівки, маланка, ну і церковні коляди із різних теренів Слобожанщини. От якраз зимовий цикл представлений різними територіями. Веснянок маємо всього шість, вони з Полтавщини, і половина з них це ті, що Галина, пані Галина казала, що то щось не то, і це воно явно з Галичини приплили. Маємо п'ять купальських та Петрів, п'ять літніх купальських та петрівчаних, і, власне, тут географія трошки ширша, це Донецька, Полтавська, Сумська області. Тобто разом взяті всі календарно-обрядові, пані Галина, до речі, твори налічують менше чотирьох десятків пісень з-поміж тисячі завантажених. Ну, для мене ця інформація була трошки шокуючою. Тобто, все-таки, е, ну, трошки виправив картину, виправила картину весілля, про яке я згадувала. Весільних пісень є понад сто, і вони переважно із Донеччини та Полтавщини. І всього два зразка є з Луганщини. Є одна похоронна пісня, якщо говорити про родинно-обрядовий цикл, ну і можна згадати ще сім колискових. От, по суті, це і вся жанрова картина, яка є. На закінчення, що я хочу сказати, що цілісна жанрова картина показує значну перевагу необрядових творів, і я собі дозволю скористатися думкою Лариси Лукашенко, яка цілісно досліджувала фонд Мишанича, що такий стан характерний для традицій змішаної стилістики, оскільки збереження обрядового пласту вимагає спадкоємного середовища, яким, на жаль, не є Донбас.
Ну, це Тюрикова сказала колись <laughs>
А Лариса, ну вибачте, я не знала, це я процитувала Шмальдиніну, яка процитувала Тюрікову.
Ні, бо Тюрікова – це видатна дослідниця донецької якраз е, фольклору, музичного фольклору.
Так, так. І, власне, можна цілком з цією думкою погодитися, але, власне, е, вона ще, очевидно, Тюрікова казала, що там є більшість матеріалу новішого, але для нашого проєкту це є, відповідає дійсності постільки, поскільки, тому що, як я вже підкреслювала, ми намагалися брати чим поменше новітнього репертуару, і тому, власне, відвідувачі сайту зможуть відтепер ознайомитися найбільше саме із традиційним пластом слобожанської народномузичної культури. Дякую.
Так, у нас вже вся команда в зборі. Також ми, думаю, зараз...
Ваша є.
Пересідайте сюди.
Ага, вашу вже поставили, так? А що ж вона завантажена?
Отже, зараз ми, ну, перше, ми вітаємо пані Галину Василівну Лук'янець, яка також прибула з третього.
І також сьогодні кожен з, з харків'ян, зараз переходимо до Харківської. Вже колег їхня робота буде висвітлена, вони самі е, оголосять. Ну, але м, зараз я представляю Наталю Іванівну Буйнова, це менеджер нашого проекту, людина, яка найбільше була комунікатором поміж львівською і харківською командами, і яка, власне, ну, тримає, ви самі розумієте, менеджер – це той, що найбільше організовує. Тому ми дякуємо і за той проект, і за залучення нас. Ну і слово Наталі.
Так, дуже дякую, колеги. Ну, напевно, мої е, колеги вже все розповіли майже про проєкт, але я би хотіла тоді розглянути мою тему саме з точки зору проєктної діяльності, взагалі, як будувати подібні проєкти, для чого, для кого, навіщо і, в принципі, е, як це все відбувається. Ну, найперше, що хочу сказати, що, звісно, е, ми, коли взагалі придумали цей проєкт, це насправді е, така історія про те, що хтось колись кудись поїхав, з ким зустрівся, поговорили. І от з того часу ми маємо зв'язок з Юрієм Рибаком, тому що ми були на фестивалі в Славуті е, Колодар, і ми говорили про те, що це такий дуже, ну, все ж таки фольклор, це така тема, яка не може залишити нас осторонь, так, і тим більше, що я можу зразу сказати, я культурна менеджерка, яка не є професіоналом, тобто я не є фольклористом, я не є людина, яка цікавиться там етномузикологом, чи яка, ну, скажімо так, десь виступає професійно, як Галина Василівна, але я любитель, я вболівальник, я сама родом із Ніжинського району, моя мама, але для того, щоб пустити корені в, на Слобожанщині, в Харкові, мені не вистачало української культури в Харкові, в принципі, у нас є такий, ну, певне відчуття такого інколи враження таке, що тобі не вистачає, так, бо всюди лунає російська мова, і от тобі хочеться от українізуватися.
Володар.
І от, виходить, в свій час я була в експедиціях ще одного дослідницького харківського гурту Харківської області, маю на увазі, це е, гурт, який називається «Вербиченька», він з Нової Водолаги, це Харківська область. І ось я була в багатьох, ну, не в багатьох, а в декількох експедиціях і вчила там слобожанський фольклор. Тобто я співаю колядки, щедрівки, веснянки, знаю багато різних пісень, але знову ж таки, наприклад, разом з Галиною Василівною я не можу співати, бо у них свій репертуар, я знаю інший. Отже, ось така історія привела мене до того, що я все ж таки взялася за цю тему як культурна менеджерка. Я була експертом Українського культурного фонду поспіль три роки і мріяла про те, що ми колись реалізуємо такий проєкт, який буде популяризовувати саме слобожанський фольклор. І, в принципі, Це сталося. Такий подібний проєкт був позаминулого року, це двадцять третій рік. Галина Василівна Лук'янець і команда, скажімо так, що чотири фольклористи, можливо, чотири архіви, вони все ж таки цифровізували завдяки Українському культурному фонду. І на той час у нас з'явилося тисяча шістсот, десь приблизно, це ще плюс, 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 ще те, що Галина Василівна ночами робила особисто, вона про це може більше сказати. От, і от коли ми починали цей проєкт по Степану Мишаничу, у нас було десь приблизно на сайті тисяча шістсот зразків. Це і розповіді, так, це і пісні. От, і ми ще тисячу додали ось цим нашим проєктом, який ми зараз завершимо фактично. Хочу наголосити, що Український культурний фонд дуже активно підтримує подібні проекти, і це лот, який стосується діджиталізації культурної спадщини. Тобто, якщо, наприклад, ви мрієте, думаєте, хочете щось робити подібне, то звертайте увагу, дуже скоро знову Український культурний фонд буде оголошувати нові програми, і, в принципі, можна подаватися. Дуже довго триває порівняно з іншими донорами, це десь два місяці триває цей період, коли можна подаватися. В принципі, я можу сказати, що самі програми, конкурси, вони подібні кожного року, і ви можете робити, ну, вже трошки знати приблизно, який конкурс був минулого року, і фактично, скоріш за все, він повториться, але, можливо, деякі нюанси. Наш проєкт фактично є онлайн. Тобто ми весь цей час, у нас було п'ять <clears throat> місяців тривалість, в жовтні ми завершуємо, і наразі от весь цей період ми працювали дистанційно, тобто є у нас харківська команда, є львівська команда і менеджери проєкту. Я трошки зараз про це розкажу. Ну, по-перше, хочу зорієнтувати вас і попросити підписатися на нашу сторінку, тому що саме тут ми показуємо найцікавіші зразки, які ми знаходимо там, тому що у нас тисячі – це багато. Звісно, ми перечитуємо, дивимося самі, переслуховуємо. І у нас, я хочу зазначити, зараз на Фейсбуці бум відбувається з однією публікацією. Наразі, от поки я до вас доїхала, вчора було тисяча сімсот лайків, зараз у нас дві тисячі плюс. Так, тому <laughs> і це, якщо цікаво, зайдіть, будь ласка, почитайте, подивіться. Я про це трохи пізніше скажу, хтось нам пише там, да? Хто це лайкає, хто, хто ці люди, які цікавляться е, саме традиційною культурою. У нас є Інстаграм, він поки що ну, розвивається, скажімо, він недавно був, ця сторінка відкрита, там не так багато людей. А Фейсбук більш активний і е, там більше підпис, підписників.
Отже, дуже швидко, щоб вам пояснити, можливо, це, можливо, інформація запізно, та, але я просто, щоб розкласти вам все по поличкам. У нас є команда, <clears throat> ну, я от якщо от, знову ж таки подивитися, у нас багато тут логотипів. Я хочу вперше зазначити, що Український культурний фонд фінансував цю діяльність. Фонд підтримки місцевого розвитку – це громадська організація з, навіть не з Харкова, а з Харківської області. І вона якраз пода-, ми від неї подавали заявку, тобто не обов'язково, наприклад, вам особисто мати свою громадську організацію, щоб подавати якийсь проєкт на конкурс, ви можете від когось подавати, хто має вже досвід, і е, саме так ми і зробили. Ну, тут ви бачите рідний логотип. Далі у нас обласний організаційно-методичний центр культури і мистецтва, це Харківський обласний центр. Оксана після мене буде виступати, пані Оксана. І цифровий архів фольклору я просто сюди додала, просто як логотип, який, про який <laughs> дуже багато йде мови, це наш цифровий архів фольклору Слобожанщини та Полтавщини. Отже, команда саме проєкту, яка подавалася, яка відповідальна за всі, за все, за всі питання, які відбуваються, це ми, Світлана Литовченка, керівник, наша комунікаційна менеджерка, це унікальна взагалі людина, бо вона з Галичини, живе в Харкові і ну, вже довгий час і просуває тему фольклору, говірки слобожанської саме на радіо «Накипіло». У нас є дуже гарний медіа незалежний, медіагрупа «Накипіло», вона має таку, скажімо, просто ну, такий формат і також радіо, плюс радіо. Отже, ми там всі наші прес-конференції проводимо, туди ходимо на інтерв'ю і так далі. І також я, я вже трошки про себе розказала. Отже, є львівська команда, ви бачите, <laughs> ну, тут. І наша харківська, але тут немає Олійник Наталі, бо вона звільнилася наразі. Її запросили на дуже гарну посаду, і ми, ну, ну, от, на жаль, ну, ну, все одно, я думаю, що ми утримаємо зв'язочок з Наталією Олійник, бо вона дуже гарно знається на, саме на традиціях, на фольклорі, але ми сподіваємося, що все одно вона з нами. Поки що офіційно вона не працює в Харківському обласному організаційно-методичному центрі культури і мистецтва. Оксана Бухайченка, Галина Васильівна і є ще в нас Юлія Лузан, провідний методист відділу. Юлія і Галина Васильівна, вони разом співають в «Муравському шляхі». Це не єдиний, скажімо так, там багато учасників. Галина Васильівна є керівником цього гурту і також засновницею цього чудового сайту. Як ви вже бачили, Нашу сторінку, у нас є стартова сторінка, яка розповідає про наш проєкт. І це сімсот п'ятдесят шість пісень, двісті п'ятдесят два дві розповіді, тобто там можна ще почитати і послухати саме говіркою. До речі, інколи у нас таке була ще недавно коментар на нашій сторінці, нам писали, а на що ви тут з помилками написали? Це ж, ну, українська мова, ви що, ви ж тут купа помилок зробили. На що ми пояснили, що ну, так ми маємо писати, бо це говір, і ми це маємо враховувати. п'ятдесят п'ять населених пунктів у нас, це пораховано автоматично, так, то це вірно, це я сказала. Так. <laughs> От.
вісімдесят.
Ну, ще хочу звернути вашу увагу, у нас тут є розповіді, ось бачите, це зроблено в минулому проєкті, в двадцять третьому році, теж за підтримки Українського культурного фонду. Отже, ну, якщо географія вже сказали, в принципі, але тут я би, ну, інше, про інше хочу зазначити. Дійсно, що у нас не співпадається методологія, якщо брати, наприклад, ваш варіант, так, як ви підходите до матеріалу, сайт має свою, але що тут дуже цінно, дивіться, тут є виконавці, і по виконавцям теж можна робити пошук. Тобто це дуже цінно, я зараз тут поясню чому. Тому що у нас от з одного боку, от нібито декілька цільових аудиторій, але з ким ми тримаємо зв'язочок? Да? Це науковці, звісно, це етномузикологи, етнологи, філологи, можливо, да, можуть використовувати наш матеріал, фольклористи, безумовно, і фольклористи, які професійно цим займаються, а є ті, які просто любителі, ну так скажімо, зі з власної ініціативи. Це керівники фольклорних, фольклористичних гуртів для вивчення нового репертуару, люди, що цікавляться традиційною культурою для особистого інтересу. Тут би я хотіла зупинитися на, на цьому моменті. Бо нам здається, нібито фольклором, хто має там, ну, можливо, науковці цікавляться більше. Насправді, якщо подивитися на нашому сайті або подивитися, ми робили опитування в двадцять другому році, то ось ця категорія люди, що цікавляться традиційною культурою, їх дуже багато, і це переважно люди старшого віку, переважно жінки, які бачили в свій час ці традиції. Ну, я сама, наприклад, дитину застала толоку, весілля, хрестини, ну, з усім от, от, цим традиційним підходом. Да? Толока, ну, ви уявіть, да, собі, це дійсно так і відбувається, як, як описано все, все за цією традицією. Тобто мені дуже це подобається, тому що, умовно, наша вулиця – це така певна спільнота людей, яка приходить і допомагає тобі будувати хлів. Найголовніше, що? Гарно нагодувати, так? Гарно нагодувати, дати все, ну, коротше, повністю задовольнити. І так само і на весіллях, і, і так само, ну, фактично в цьому дуже часто бере саме вулиця зараз. От виходить, що люди, які е, в своєму дитинстві, в молодості застали цей період, вони бачили на свої очі саме якісь традиції, і вони найбільше є, ну, скажімо так, відвідувачами зараз нашої сторінки. Якщо ви почитаєте коментарі, то вони розказують свої традиції, те, що вони бачили, читали, як вони виходили заміж, і вони, наприклад, мали там дружок, і цю, цей обряд там, да, якийсь, і вони розказують, які саме, чи вони були малими там і бачили це. Тобто все одно це такий ностальгічний момент для них, і вони, як не дивно, є відвідувачами нашого сайту і сторінки в тому числі. Люди, що шукають родичів, звідки ми це знаємо? У нас в двадцять другому році було опитування, зараз полізло, да? Це пізніше я розкажу тоді, перепрошую. Люди, що шукають родичів, коли ми робили опитування в двадцять другому році, дехто нам так і написав про те, що я шукаю там своїх родичів. Тобто, і ми зараз це дуже активно просуваємо. І В П О, що хочуть відроджувати свою локальну культуру. Тут найцікавіше, що відбулося, це те, що я особисто спілкуюся з такою коаліцією, називається «Коаліція на лінії зіткнення». Це об'єднання громадських діячів, об'єднання громадських організацій, тих людей, які в свій час на Донеччині або в самому Донецьку, в Луганську, на Луганщині були активними ще до повномасштабного вторгнення. Тобто вони щось робили для своїх громад, вони виходили з якимись ініціативами. Дуже часто ці люди, ну, оскільки я знаю певних керівників, то вони переважно юристи, тобто для них дуже важливо, щоб це все юридично було відображено, певні такі, да, моменти. Тож, коли я до них це в рамках нашого проєкту написала про те, що дивіться, ми маємо на нашому сайті дуже багато спадщини, яке відноситься до ваших регіонів. І вони, вони сказали, абсолютно, нас це, ми згодні, нас цікавить це, тому що ми боремося зараз за збереження своєї локальної ідентичності. І яким чином це можна робити? Це можна робити, знову ж таки, на Різдво співати, пробувати вивчити колядки, щедрівки, які а, люди десь чули, бачили. Так? Ну, в смислі, на нашому сайті можна почути, побачити. А, і не, і не тільки. Також в Харк-, у нас в Харкові, в нашій академії культури, навчається аспірантка Катерина Жук. Вона родом із Краматорська, і вона зараз якраз завершує свою дослідницьку роботу по саме до, я зараз можу помилитися, як правильно це називається, це стосується фольклору, ну, Донбасу, але знову ж таки, це слово Донбас, навіть самі В П О і сама коаліція на лінії зіткнення, вони прошу, прошу, прошуть на, про, не, нас не називати це слово, тому що їх це дуже тригерить. І вони зараз просто використовують поки що Луганська та Донецька область, і ось Катерина Жук, вона пропонує нову назву для цього е, регіону. Це така пропозиція. І, можливо, от у нас буде наступний через приблизно тиждень онлайн-захід із коаліцією на лінії зіткнення за участю Катерини Жук, Віри Миколаївни, тобто, ну, і всіх бажаючих, хто хоче, це відкритий захід, ми вас запрошуємо. І там Катерина трошки презентує ось свій підхід ось цей, як вона досліджує ось цей фольклор, тому що дійсно немає такої чіткої гарної назви для саме цієї території, така, яка би всіх влаштувала. Ну і оскільки у нас не, коаліція на лінії зіткнення наразі беруть участь в різних засіданнях міністерства, і вони дуже активні, я ж сказала, як юристи, то в принципі є така надія про те, що якщо їм сподобається така назва, то вони зможуть... Е, <laughs> да, е, зараз, е, ну, дивіться, тут Катерина краще розкаже, я знову ж таки, от, е, ми з нею говорили, поки що по телефону, я ще не все знаю, я тільки от ось, ось з нею зустрін, зустрілася, бачите, я навіть не встигла це розповісти колегам, бо це все в неділю відбулося і все летіло.
Яка назва?
Е, це Північне Надазов'я, е, ось така назва. Е, конкретно, е, де вона обмеж-, обмежується, я не можу вам сказати. Тобто це, знову ж таки, чекаємо вас на нашому відкритому заході онлайн, і тож там вже Катерина може презентувати свої наробки саме як аспірантка, як науковець. І крім того, я вам скажу зараз, це теж дуже така цікава історія, Катерина наразі виїхала з України, вона проживає в Німеччині, але е, е, вона до цього жила в Святогірську і ще до повномасштабного вторгнення, і там вона мала гурт великий, сорок дітей. І всі вони співали донецький фольклор. Зараз ці діти